Привіт, я доктор Річард Бріксі, керівний партнер сімейний лікар у Mereside Medical.
А я докторка Луїза Вуд, головна операційна директорка групи.
Як група з трьох зайнятих амбулаторних практик, ми розуміємо, як важливо тримати наших пацієнтів добре поінформованими про наші послуги. Ми знаємо, що відео – це чудовий спосіб зробити це. Але знайти час для регулярного створення відеооновлень, одночасно керуючи нашою клінічною роботою, може бути складно.
Замість того, щоб знімати себе щоразу, ми вирішили використовувати комп'ютерні версії нас самих, названі AI-аватарами. Ця технологія дозволяє створювати відео більш ефективно та послідовно. Вона також дає можливість дістатися до більшої кількості пацієнтів, які віддають перевагу відеооновленням або розмовляють іншими мовами.
Цей підхід допоможе нам охопити більше пацієнтів, зберігаючи цінні ресурси Національної служби охорони здоров'я. Будьте певні, що ви все ще зустрічатимете всі знайомі обличчя особисто у наших практиках. Це просто додатковий інструмент, щоб краще інформувати вас.
У наших відео ви побачите поєднання AI-аватарів реальних співробітників, таких як я, а також інших цифрових ведучих. Ви дізнаєтеся аватарів співробітників Mereside Medical, оскільки ми на початку кожного відео вказуватимемо їх ім'я та посаду.
Наші відео представлені нашими AI-аватарами, але кожне слово і вся інформація походять безпосередньо від нашої клінічної та управлінської команди. Це 100% наш експертний досвід і знання, просто подані в новий спосіб.
Ми раді отримати ваші відгуки, оскільки ми використовуємо цей новий підхід для покращення нашої комунікації з вами.
Дякуємо за ваш інтерес та підтримку. Відвідайте наш вебсайт або сторінку у Фейсбуці, щоб дізнатися більше.